Напередодні Дня міста ми святкуємо 21 вересня Міжнародний день миру. Цього дня у парку миру біля Гонгу миру відбулися урочисті заходи. Відзначити цей мирний день та річницю встановлення гонгу у нашому місті завітали представники області та амбасади Індонезії, Малайзії і Польщі. Високих гостей зустрічали міський голова Олег Бабаєв, його заступники, представники депутатського корпусу міста та районів, керівники підприємств міста, ветерани, громадськість, студентська та учнівська молодь. Високі гості поклали квіти до меморіалу пам'яті військових частин, які визволяли Кременчук у 1943 році, та вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Звертаючись до присутніх, міський голова Олег Бабаєв, зокрема, зазначив.
Я искренне от всей души желаю нашему городу мирного неба. Я благодарю наших ветеранов. Совсем вот скоро мы будем отмечать день нашего города, 440-летие освобождения города. Будем отмечать день освобождения, 68-ю годовщину, освобождения Кременчуга от немецко-фашистских захватчиков. И очень символично, что сегодня, в преддверии этого праздника, мы отмечаем этот День мира в нашем городе. Мы благодарны нашим ветеранам за то, что они сделали для нас мирное небо. Я обращаюсь к нашим детям: знайте, чтите и помните тех людей, которые принесли нам мир в нашу страну, в наш город. Мира нам всем, светлого неба, чистого неба, крепкого здоровья. И дай Бог, чтобы наш город был всегда вот таким символом мира, спокойствия и добра.
Перший заступник голови обласної ради Володимир Онищенко в своєму виступі зупинився на героїчному минулому Полтавщини, говорив і про здобутки сьогодення області та плани на майбутнє. Привітав він присутніх і зі святом.
Дійсно, мир – це саме важливе. Мир і здоров'я – це те, про що мріють всі люди. Це люди, те, що саме необхідне для людей – здоров'я і мирне небо. Я хочу привітати вас з цим святом, хочу привітати з тим, що у нас скоро буде день нашого міста, визволення нашого міста. Символічно, що ми зустрічаємося в парку миру, біля гонгу миру, якраз тоді, коли наше місто і було визволене.
Один із ініціаторів і організаторів встановлення гонгу миру у Кременчуці, президент АСМБР Андрій Мельник, привітав зібрання з річницею встановлення гонгу, а присутня на урочистостях надзвичайний та повноважний посол Республіки Індонезії в Україні пані Дра Нінінг Сунінгсіх Рохадіат висловила слова щирої радості від чергової зустрічі з кременчужанами та сподівання на подальшу плідну співпрацю. Потрійний символічний удар в гонг миру, голуби, що злетіли з дитячих рук в чисте ясне небо, вдруге сповістили світу, що кременчужани приєдналися до тих міст, які активно пропагують мир у всьому світі. По завершенні офіційної частини гості оглянули музей під відкритим небом, залишили записи в книзі відгуків і сфотографувалися на пам'ять.
Вже наступного дня міський голова Олег Бабаєв для більш тісного спілкування запросив до себе у кабінет високоповажних гостей, представників посольств Індонезії, Малайзії, Польщі та Азербайджану. В ході спілкування мер Кременчука Олег Бабаєв від себе особисто та від імені всіх кременчужан висловив слова щирої вдячності за тісну співпрацю та дружні відносини представникам амбасади. Користуючись нагодою, він провів для високоповажних гостей короткий екскурс в історію Кременчука. Олег Бабаєв сподівається, що такі зустрічі стануть традиційними, адже у нашого міста є гарний багаторічний досвід співпраці, яким кременчужани можуть поділитися з іншими. Під час зустрічі іноземні посли обмінялися з міським керівництвом сувенірними подарунками та оглянули музейні виставкові експонати, які розміщені у холі виконкому. Також міський голова особисто провів гостей картинною галереєю, що яскраво ілюструє визначні події в житті Кременчука.